Вибачте.
Так, ну що, будемо розпочинати. Шановні депутати, присутні, прошу встати і вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих на цій війні, щоб вона закінчилась і не гинули люди. Прошу сідати. Ще хочу з нагоди того, що ми сьогодні зібралися. 5 жовтня у нас День вчителя, як раніше казали, День педагогічних працівників. Я хочу від імені нашої комісії, від імені всіх депутатів, всіх присутніх привітати наших представників педагогічного корпусу з цим святом наближає. Успіхів вам, натхнення. Зараз дуже важкі часи. Вам приходиться працювати, як то кажуть, і за зарплату не дуже високу, і в важких умовах.
Дітям зараз.
Да, всім важко, але ви вибрали таку професію, ви мусите працювати, і успіхів вам в цій праці.
Дякую.
Так, шановні члени комісії, у нас є чотири члени комісії. Комісія правомочна, через то пропоную проголосувати за те, щоб розпочати нашу комісію.
Мартинюк.
За.
Пастух.
За.
Маслянчук.
За.
Вашківська за.
Вам всім розданий порядок денний. На порядку денному у нас чотири питання. Прошу проголосувати за порядок денний.
Мартинюк.
За.
Пастух.
За.
Маслянчук.
За.
Вашківська за.
Зміни якісь будуть, доповнення? Нема. В цілому.
Що, ще раз голосуємо?
Да, в цілому.
Мартинюк.
За.
Пастух.
За.
Маслянчук.
За.
Вашківська за.
Так, перше питання нашої комісії про надання згоди на списання нерухомого майна Бабинського ліцею Іллінецької міської ради. Інформує Світлана Василівна Мала. Ви будете, будь ласка.
Да. Я директор Бабинського ліцею.
Представте нам Оксана Миколаївна, дуже
Оксана Миколаївна Стадник, да.
Мгм.
Приємно.
Стадник як?
Стаднік Оксана Миколаївна.
Успіхів вам в цій нелегкій праці.
Дякую. Дякую.
Тому що ви розумієте, що директор школи на сьогоднішній день це не тільки педагог, він ще й менеджер.
Не тільки менеджер.
На нього покладено стільки обов'язків, що як на будь-якому підприємстві директор підприємства, так само ви займаєтесь всім.
Да.
І будівництвом, і освітнім процесом, і всім остальним.
Дякую. Харчоблоком, так? Да.
Да.
Дякую.
Успіхів вам.
Дякую. Шановні присутні, хочу...
Біжіть.
Да.
Так.
Шановні присутні, підготовлений проект рішення щодо списання з балансу Бабинського ліцею колишнього приміщення Даньківської школи. Є матеріали, є акт опису. Тут виїжджала комісія, яка створена наказом. Встановили, що будинок школи давно не використовується, знаходиться в непридатному стані. Там все пошкоджено, впали, там і балки впали, там вже дерево поросло, і там взагалі, ну, ж давно не використовується. Просимо списати з балансу Бабинського ліцею це приміщення Даньківської школи.
Там утрясли питання по балансовій вартості.
По балансу і вартості отрасли, да.
Я маю в виду, ви вивели на нуль, да, все.
Да.
Залишково, да, знос.
Знос там, да, тут всі є необхідні матеріали.
Бо раніше там не було на те приміщення зносу, то це все вивели, так?
Це, да, вивели його, да, на нуль. Прошу підтримати, да.
Запитання будуть члени комісії?
Ні.
Анатолій.
Ні, вже обговорення, це
Говорить.
Так, да, вже
Да,
питання,
ж його, да.
його вже стільки ми обговорювали.
воно вже частя, ну руїну там, люди добрі.
І вже ви...
І я рахую, що в подальшому ті наші школи, які не працюють, і такі як у Павлівці, оце там теж щось треба якесь рішення приймати таке саме, щоб його, тому що воно там розкрадається і...
Це частя. Просто не було ж нічого, якби, ну то було, то тим, то сим, це ще як з ЦПМЗ, як воно вирішується. Ну, але ж вони раніше що подали, підготовили свої документи. А голосуємо, значить, бо я зараз поїду, то щоб я встиг трошки.
Так, да, голосуємо. За дане питання голосуємо.
Хто за те, да, щоб списати?
Да, за.
Мартинюк, Пастух, Маслянчук, Івашківська за.
Да.
Друге питання про припинення права оперативного управління комунального закладу Іллінецький заклад дошкільної освіти «Струмочок» Іллінецької міської ради щодо нежитлового приміщення в селі Тягун.
Це там, де був дитячий садок. Ну, садок закрили, ми знаємо. Так скажу, що дитячий садок. Воно знаходиться на балансі струмочка комунального закладу. Просимо його припинити оперативне управління струмочка на частину цього приміщення.
І поставити на баланс міської ради.
А куди перейде?
Міської ради, да.
На міську раду. Все зрозуміло.
Там знаходиться старостат. Прошу підтримати.
Запитання?
А що там дітей вже немає, все, садика немає.
Тож закрили.
Там двоє дітей
Була. А потім де ще одну забрали, мені здається, до нас.
Да. А одну забрали, да, в Іллінці купили житло.
Хто за те?
Голосуємо, да.
Да.
Що передати? Мартинюк за, Пастух,
За.
Да.
Маслянчук, Івашківська за.
За.
Дякую.
Дякуємо вам. Все, успіхів вам, будьте здорові.
Да.
Якщо ви десь спішите, ми вас не затримаємо.
Хорошо, да, дякуємо.
Будьте здорові, удачі.
Їдь святкуйте, бо не буде
Да, починайте святкувати.
Да, вже починайте святкувати.
Да. Дякую.
Ні, оприбуткувати все, що необхідне.
Дякую.
А списане куди передаємо ми?
Ви маєте на увазі по Даньківці?
Да.
А там не списано, там тільки ж там те, що
А там тільки можуть оприбутковане те, що придатне до використання.
То ми оприбутковуємо ми по школі чи?
придатне, да.
По цьому акту, по даному рішенню вони оприбутковують. Що там може бути? Я ж не знаю, які там можуть бути цінності.
Що там є?
Може, які дошки, може, який кирпич там є.
Воно там дерев'яне. Ну, це якщо, там, якщо той кирпич розбирати, воно там ще що.
Воно на балансі школи залишається.
Там ж сніг залишився і.
Можливо, десь на якийсь ремонт поточний чи десь підсипати, відкласти.
Понятно.
А якщо дрова, то спалити.
Передати КП Добробут. На баланс.
Ну, подивитись, що там.
Значить, розбираєте і
Там шифер попадав вже, я навіть не знаю. Розбираю.
Напишіть табличку, поставте, що кому треба, розбирайте, люди, де дешевше, ніж послати комусь воз, машини, людей задіяти.
Дивіться, вони вже що треба було, вони вже розібрали.
Ну хай заберуть далі ще ти.
Вже давно розібрали.
все, дякуємо вам.
Все, і вам дякуємо. До побачення.
Наняти за той самий добробут, щоб розібрали те дорожче, ніж те, що буде оприбутковане.
То ж буде дорожче, ніж люди рознесуть.
Так. Третє питання.
Там нема що брати вже.
Про приватизацію нежитлової будівлі в селі Василівка шляхом продажу об'єкта права комунальної власності на аукціоні. Ірина Володимирівна, будь ласка.
Так, у нас коло колишнього приміщення школи була котельня, на яку виготовлені документи, і є людина, яка хоче придбати це приміщення. І тому ми рекомендуємо винести на аукціон і шляхом продажу через аукціон продати цьому заявникові. Там є зроблений технічний паспорт, вже виділена земельна ділянка.
Ну, цьому заявникові це питання.
Ні, ну то ж звучить же ж на аукціон
Аукціон вже
Ні, ну, то шляхом
Да.
винесено.
продажу на аукціоні.
А ні, а там вже хто візьме, це таке, він
Да.
Да.
Я думаю, що візьме той учасник, який, да, який хоче.
є. Хоче.
Хай бере.
А ну, ставте ціна.
Хай буде
Є бажаючі, хай,
А?
Там буде експертна оцінка, бо там все
Боже, то там пропаде, хай бере.
що його будуть розкрадати, то хай лучше
Про що мова?
Розкрадати вони
куплять, якась копійка поступить у
Хай хоч щось прийде в цю касу міську.
до бюджету.
Якщо по нормах закону, то ми можемо геть і по цій ціні продати.
бюджет.
Там в районі 6 800 чи що. Але ну, це неправильно, ми будемо
Гривень?
Ні, це взагалі.
експертну оцінку замовляти.
Ні, ви що, 6800.
Ні, я просто кажу, що закон дозволяє починати торги від балансової вартості.
600-700 це багато
Але, да.
Це багато буде купців.
наших засідань ось.
Але ми визначаємо, що продати за оцінкою експерта.
То навіть ви. Так, по даному питанню запитання є?
Немає.
Нема.
Даємо дозвіл.
Голосуємо.
Да? Мартинюк, Пастух,
За.
За.
Маслінчук, Івашківська за.
Дякуємо, Ірина Володимирівна.
Да?
Четверте питання про передачу матеріалів і обладнання громадянам села Сорока та села Жадани Іллінецької територіальної громади в особі уповноваженої осіб.
Виходите туди?
Да, да.
Да, доброго дня. Мова йде про водогін в селі Сороки, який ми давно чуємо і знаємо. Були закуплені ряд матеріалів на суму 87 тисяч 294 тисячі 30 копійок. Мова йде про передачу цих матеріалів якби кооперативу чи уповноваженим особам від жителів села Сороки. От і все.
Матеріали закуплялися управлінням ЖКГ, так?
Да?
Ну, по програмі «Питна вода».
По програмі «Питна вода».
По програмі «Питна вода».
Де закуплялися?
ФОП Ящук Володимир Миколайович.
Ага, це Володимир Миколаївич його робив
Да.
Володимир Олександрович.
і Олександрович, да, Миколаївич.
Олександрович, да, вибачте. Ще наговорю.
Ну, я думав, може, відкрив ФОПа, я не знаю.
Наговорю ще.
Я ж кажу.
Зрозуміло. Запитання будуть члени комісії?
Це кооперативу передали?
Да, да.
Ні, жителям.
Жителям села.
Жителям. Там
А чого не водоканалу? Хто його буде обслуговувати водогін?
Ні, ні, це вони ще добудовують.
Поки що замовником будівництва є жителі.
То та гілка, яка ще не введена в
Не добудовано.
не здана, водоканалу вона не здана.
експлуатацію. Там одну гілку ми прийняли і передали на водоканал.
У нас є звернення людей на допомогу, ми маємо можливість
Коротше, коли закінчать, тоді передадуть.
Там же
допомогти,
Я
ж
побудують,
не.
там Сорока, Жадани і якась Березина чи
передадуть готовий об'єкт. Це те саме,
Березина.
Березине. То
Одна сільрада.
А
там три гілки.
там три свердловини, через то там так воно
КП...
Ясно.
все називається.
А ПКД є на всю, на ці всі ці саме, да?
Абсолютно все є. Да.
Запитання будуть?
Вже
Нема.
Голосуємо тоді.
Мартинюк, Пастух,
За.
За.
Маслінчук, Івашківська за.
За.
Дякую.
Дякую вам.
От оперативно. Так, оце я спішу просто.
Порядок денний вичерпано.
Я спішу.
Ще є у кого
Економимо електроенергію.
Юрій
запитання?
Який виключ заказ?
Анатолійович, все для вас.
Якісь питання є ще?
Членів комісії в різному.
Тако два слова, хоч спішу, не зачеплю болюче. Дуже багато людей звертаються, я бачу, пишуть по цих наших мотоциклах і вночі під час комендантської години, і відбулося це дійство якесь незрозуміле, закриття сезону. Дзвоню до Сігнаєвського, дозволу ніхто не давав нікому, ніхто не звертався, поліція в центрі, як таракани, їх тут 300 чоловік стояло вмісто Леніна. Люди добрі, тут є влада якась в цьому місті чи нема нікого?
Да, до речі, люди ходять, хай ладно там скутер легенько проїде.
Ну, ви ж, це безпека. По-перше, Скутер, от скутера вони бистренько.
А коли їздять кросові мотоцикли по центрі, вибачте.
Юрій Анатолійович, ну, влада владою, ну це все питання поліції.
А оці як вони, самокати,
2 дня назад йду додому, два кроси летять.
Я розумію, але якщо має відбутися якесь міроприємство, правильно, приходить організатор до міської
Стоїть патруль поліції, коло то що вони
Добре, то до міської ради ніхто не приходив
ради, просить дозвіл.
Звернулися в техніку.
То де була поліція, чого їх не зупинили, не дали?
Та вони в шоломах, вони там якби перевищення швидкості немає.
Я да, вже поліція біля них, все нормально.
Але вони луплять під знак із заборонено.
Нормально, було тихо, ну може з півчаса. І начався цей
Києві я ремонтував
Ну давайте зробимо так, може
фестиваль, з'їзди, з'їзди, шановні. Ну,
9, це з ума зійти.
від нашої комісії
Давайте на сесію попросимо начальника поліції.
Ну то я ж ось питаюся, Ірина Миколаївна, зверталися з листом, звернулися, відповіді ноль.
По цьому питанню.
Кожен день. Даже коли
Так неофіційна інформація, питає хлопці, а чому ви не реагуєте на...
Можна слово? Дивіться, ми проводили недавно захід проводили, фаєр-шоу тут військові нам, і подали заявку в міліцію, що буде цей захід проходити. І поліція виставила дві людини. Нема нікого. Вони там остали і всі повтікали. Там два чоловіка стояло, просто стояло. Один сказав, забери звідси, і всі подівалися. Ні одного не було. Це ж елементарно.
Да, там просто поліція не проявляє свою ініціативу якусь.
Вийти, рейд зробити міліції, вийти просто.
Давайте
Тим більше,
2 дні. І вони будуть боятися, бо не знають, стоїть там поліцейський чи не стоїть поліцейський.
Звертаюсь до поліцейського, тако собі кажу, знайомий, кажу, це що це таке?
Наприклад, тут само поліції дуже обмежені в цих зупинці і переслідуванні.
А що таке? Це нормально? Нам їх не можна догонити.
Там не треба догонити, станьте в центрі, зробіть.
Та хоч супроводити цю колону з мигалками, вони таке чудять, вони таке творять, що я буду їхати на зустріч мигалки, я вже буду тікати, пускати їх, понімаєте?
Послухайте, шановні, законодавством це не заборонено, тільки Верховну Раду
Ну це раз там було, бо з ним там це таке. Но
А кожен день, а
винесли, щоб заборонити
о, кожен день.
вночі літають.
За це кожен день.
повинні всі, а воно не заборонено, їх нічим не накажуть.
12:30 ночі, думаю, це що таке?
Після 10-ї години
12:30, думаю, може хтось десь
Микола
можливо
не
Ні, це,
є
встиг.
Володимирович, що значить не
заборонено.
на мою думку, це рішається дуже просто.
заборонено? 13-літнім на мотоциклі їхати не заборонено?
Рейдер поставив, нічого не треба, просто стоїть спиною.
Я говорю взагалі, я ж не кажу,
Заборонено.
Тут уже
10-літнім.
Вела.
батьки, тут уже
Це я не знаю,
Я їх не догоню, я знав, де їх шукати.
даже на скутері дозволено
Коля Кузнєцов
це я не знаю, який
14 років.
я знаю, як з ними було боротися.
розум цих батьків, що вони їм
А не
Але це ж треба добровольно,
дозволяють.
дивишся, їде дитина 10 років на скутері, а
правда?
А що ні?
ці самокати, електросамокати, то взагалі кошмар.
А ви подивіться в Фейсбуці, скільки дитяча обласна
Ненормальний.
Він в лісі їздить.
виставила постраждалих дітей,
Ти ненормальний, Саша.
Він дорослий вже в мене.
були цього року на цих скутерах і мопедах.
Скільки йому?
16.
Це для дорослих
Да, нема
На самольоті
То не їздить.
Що, звертаємося ще раз?
Саш, це
Так, треба звернутися до цього, звернення до поліції, щоб
Офіційно, це я знаю офіційно, голова міг би попросити начальника, і начальник би дав вказівку. Але ж, бачите, да, зараз воно само по собі кончиться, зима почнеться і тихне.
Ні, ну давайте, давайте в різному чи як, щоб на сесії те саме буде присутній це ще раз йому.
Позавчора в Фейсбуці то хтось як стали ці коментарі писати за ці поїздки, за роз'їзди. По Морозівці їздять в кар'єр Морозівський, там де ставок був, там ж кар'єр, і це вони туди з'їжджаються і там ладно, в кар'єрі, там Бог з ним. Ну по Морозівці, той каже військовий, в мене син прийшов 8 контузій, він підривається, ну, це ж, в когось діти, в когось хворі. Я теж був колись мотоцикл туди, але боялися не сховатися. Я ж не кажу, що я святий.
По правилах
Ну сьогодні таке твориться, що...
У нас прерогативи були краще, ми яблука крали сусідів.
Ай, коротше.
По правилах кросові мотоцикли вивозяться на транспортному засобі, вивозяться там собі їдьте.
Він взагалі не На прицепах, на лафетах. Ні поворотів, ні стопів, ні реєстрації, нічого немає.
Ну якби ще потихеньку проїхав, а то його
Проїхав спокійно. Да.
Ще трубу знімуть, чи що це там, щоб воно
Та він так він технічно, в нього характеристики такі, що він так кричить. Але він має в полі, в лісі, десь, а не по місту.
То кросовий мотоцикл, ну це.
Дивіться, ну оці їздять тут кросові, вони просто поміняли глушники, поставили так називаємо Акраповичі, прямо токи, через то вони гарчать.
О,
Оті горні, вони їздять за містом, вони тут не можуть їздити, там резина дуже дорога, щоб по асфальті її стирати. А оці кросові студенти особливо, і з цими глушниками, вони роблять оце якусь лихо і смуток.
О, їдуть вони, а, горні, да.
Ну, є покарання за прямі глушники, так?
Олександр Михайлович, це ж бачу, дивись, бачу, що ж не тільки ми це, правда? Ти, я, ви, бачить, багато хто бачить.
Прямогони.
Але тако стоїть коло бані екіпаж, чую, летить він звідти від воєнкомату. Вони тако, оп, в сторону туди дивляться, прикол, він бррр, пролетів, не далі стоять.
Круть і втік.
О, дядько їде, лампочка не світиться. Ну да. Це я вам, ну не то, що це так воно є.
Правильно?
Ну.
Що вони з них візьмуть, з тих малих?
Треба догнати його
Його
Та його ще дожене,
спочатку.
догнати, він
як вони тут
А його догнати ніхто не
попробував
ось до вони в центрі, я
буде.
номерів нічого.
сама свідком була, вони
Так, все.
Але їх
мотоцикл поїхали.
Все.
спинили, то здерли, нормально взяли.
У мене мотоцикл зареєстрований
Порядок денний вичерпаний.
За скутера, да, жінку, чоловіка старого, там без шльома, без
з документами, все.
Закінчуємо нашу комісію.
номерів, чуть, да.
Всім дякую.